Вітаю, друзі! Я впевнена в тому, що у кожного з нас є якась ситуація, у якій ми досконало розібратися не можемо. Один день ми про неї думаємо так, інший день можемо думати інакше. І є оця у нас двойственність в тому, що ми сумніваємося у собі, не зовсім розуміємо, чи це мої ілюзії, чи я просто хочу про неї так думати, а чи, можливо, це мова моєї інтуїції, я справді відчуваю, що в цій ситуації щось не так. І ви заплутані, і не завжди можете прийняти якесь однозначне рішення. І от стовідсотково таких ситуацій у нас багато. Коли ну, оце не єдиною мовою інтуїції ми керуємося, або начебто інтуїція щось підказує, але ж є інші якісь голоси, якісь ще моменти, які на нас впливають, да, і ми не можемо розібратися і одностайно, одноголосно для себе вирішити, що насправді я думаю про ту чи іншу ситуацію. Тому подумайте, якщо у вас є така ситуація, сьогодні будемо отримувати підказку, що нам в ній треба побачити, чи вас глючить, чи ви дійсно на правильному шляху, і попросимо єдиний простір нам допомогти в цьому розібратися у Таро зануренні. Я нагадую, що на моєму YouTube-каналі більше чотириста сорока, чотириста сорок плюс відео Таро занурень, корисних відео, езотеричної тематики, психологічної, тарологічної тематики і глибоких-глибоких медитативних занурень, які для вас абсолютно безкоштовні. Будь ласка, дивіться, коли хочете, скільки хочете. Такого глибокого контенту на, бодай, українському Ютубі немає, бо там кожна тема унікальна, неповторювана і нетривіальна. Це не тематика, хто кого любить, і оця вся, знаєте, ворожня на ромашках і на кавових гущах. Ми дійсно глибоко занурюємося і таким самозагорнутим, самозагорнутою увагою розбираємо такі дуже важливі питання, які нас оточують все наше життя. Тож, будь ласочка, занурюйтесь, шукайте свою тему, яка вам зараз відгукується. І, ну, буду вдячна за лайки, бо розумію, що сама, без команди, без вашої помічі я YouTube не потягну, а не ділитися я не можу. Тож давайте, погнали. Буде в нас, ми зараз робимо такі коротюсінькі відео, більш довгі вже на YouTube. Три буде позиції. Можете загадати не одну якусь ситуацію. У мене також є така складна, непроста ситуація, де спірна така тематика, де я не знаю, чи я під впливом, чи це моя ілюзія, чи воно дійсно так. Якщо у вас дві або три ситуації, можете на кожну позицію інтуїтивно загадати свою. Для візуалів я зараз покажу позиції. Комусь просто легше перша, друга, третя, комусь легше так подивитися і вибрати. Добре, перша позиція. Що там по вашій ситуації? Чи вас глючить, чи ви дійсно ситуацію розумієте таку, як вона є, без прикрас? Погнали. Так, ну дивіться, а ситуація не глючить. Ви дійсно розумієте цю ж ситуацію такою, як вона є, і ви будь-що зробите, щоб ситуацію таки дотиснути так, як вам треба, отримати результат такий, як вам треба. У вас є тут і сила, і кмітливість, і розсудливість, і допомога залу, да? І у вас дуже багато ресурсу справитися з цією ситуацією. Не дивлячись на те, що у вас зараз можуть бути сумніви, якісь такі моменти, які вам важко зараз ще, ще пройти самому, але у вас дуже багато мудрості, дуже багато сили, дуже багато кмітливості, такої наснаги, такої, знаєте, енергії для того, щоб не потрапити у якусь внутрішню таку ем, порожнечу, де ви будете постійно лише сумніватися. Ой, як вам ситуація надавила вже на мозок, надавила. Тут просто треба цю ситуацію вже, вже закривати. От брати максимально в свою руку і закривати. Закривати тими шляхами, де ви будете проявляти силу, впевненість, потужність, де ви будете відстоювати вже свої кордони, свою думку, своє власне бачення. Не бійтеся, бо ви за допомогою цієї ситуації взагалі виходите абсолютно на новий рівень сприйняття. Вам після того, як ви завершите цю ситуацію, в якій дуже така сильна боротьба, і вона внутрішня, вам відкриється новий рівень, де ви і себе інакше побачите, де вже будуть нові ситуації, нові люди, нова якась інформація буде входити в ваше поле. Якийсь глюк у Instagram, записуєш рілс, а воно постійно екран робить чорним. Ось, і ви побачите, як багато ви можете пройти самостійно, керуючись лише своєю внутрішньою силою і довіряючи собі, своїй мудрості, своїй розумності і своїй інтуїції. Тож не зволікайте ви ситуацію, абсолютно чітко бачите, дотискайте, закінчуйте. Цьому пора покласти вже кінець, бо ви виходите на абсолютно новий рівень. Друга позиція. Чи ви дійсно правильно бачите ситуацію, чи вас глючить, це ваша ілюзія, ви там поплуталися, заплуталися, давайте розгрібатися.
Так, дивіться. Ви цю ситуацію зараз будете бачити інакше завдяки якійсь інформації, яка до вас прийде із вашого робочого оточення або а, оточення у тій сфері, у якій ви знаходитеся, або від майстрів і професіоналів а, своєї справи. Тобто ви на правильному шляху, ви дійсно бачите ситуацію, ви розумієте, ви збираєте інформацію, ви не даєте собі більше закисати у якомусь такому ем, чуттєвому сприйнятті. Ні-ні-ні, тільки по фактам, тільки через інформацію, тільки через бажання розібратися, тільки через бажання побачити остаточно, тільки через бажання відкрити рот, заявити, сказати. І ви будете дуже майстерно в цій ситуації поглиблюватися і її розбирати. Не чекайте, не зволікайте, бо якщо ви не будете розбиратися, ви знову входите в сферу таку, знаєте, інтуїтивну, таку, а може так, а може ні, будете сидіти у сумнівах, будете, знаєте, оце от на верхніх чакрах там десь зависати. А що я відчуваю, чи воно дійсно так, чи воно не так, ловити які, якісь там проблиски вашого внутрішнього сприйняття. Вам тут треба, щоб всі ситуації розібратися, діяти, знаєте, як кажуть, через рота. От не зависайте в зоні комфорту, бо ви в цій ситуації не розберетеся. Лише через яскраве таке а, випромінення себе, як зараз кажуть, проявлення себе, лише через активну участь у цій ситуації, лише через намагання щось змінити, проявити, перевести на новий лад. От, оцей, знаєте, такий інтуїтивний мандрівник, який у вас там, він вас заводить у багнюку. Він породжує лише сумніви і нові сумніви. Тож не зволікайте, не сидіть на одному, на одному місці, спілкуйтеся, вимагайте, збирайте інформацію, відкривайте нові двері. Да, у вас така боротьба між почуттями і діями. Я щось відчуваю, я щось відчуваю, і оце я щось відчуваю, і стихли. А вам навпаки треба виходити. На що звернути увагу? Слухайте, ну не така, ну не, не, не треба надавати цій ситуації вже такого, знаєте, е, дуже багато танцюєте тан, танців з бубном, з бубнами навколо цієї ситуації. Take it easy. Ну, трошечки послабте свій, свою хватку, не така вже ця ситуація суперсерйозна. Люди із оточення вам все розкажуть, доведуть із доводами. Take it easy, не нагнітайте, але треба ситуацією займатися.
До чого можете прийти, ну така вже трошки заплутана, та більше цінності для себе будете мати. Якщо хочете е, щось отримати, так отримуєте. Якщо щось у матеріальному плані хочете змінити, зміните. Просто треба займатися, а не сидіти і відчувати, знаєте, це там в медитаціях вічних. Ні-ні-ні, беріть, е, фіналізуйте ситуацію конкретними діями. І третя позиція, то що ви там? Вас лагає, багає і ілюзіонізує, або дійсно ви щось таке знаєте, бачите і розумієте про ситуацію свою. Ви на... М. Дивіться, знаєте що? Тут таке м, відчуття, що дуже ви самі себе, самі, самі себе передурили. Щось ви там хотіли від цієї ситуації, у вас була зацікавленість цією ситуацією, трошки, можливо, там десь комусь підлестили, проманіпулювали, думали, що воно ладіком-ладіком, а воно, як я кажу, блядіком вийшло. Знаєте, не вийшло. Дуже хотіли все по-хорошому, дуже хотіли все по-дружньому, дуже хотіли не, не колотити воду у ступі, зберегти якусь таку атмосферу чемності, добра, лаф-лаф-лаф, піс-піс-піс. А вийшло, що треба просто діяти. А вийшло, якщо хочеш щось довести, хочеш щось розуміти, бери ситуацію в свої руки, не чекай, що інші тобі можуть зараз стати в нагоді. У цій самій ситуації, по третій позиції, інших немає. Той самий інший – це ви. Коли ви вирішили, до вас у цей час, коли ви внутрішнє проявляється оце бажання, оцей намір такий потужний, я йду, розбираюся і дію сама. Коли ви однозначно берете на себе одноособову відповідальність, приходить вогонь, і ви цим вогнем просто проторюєте собі доріжку, ідете до а, своєї мети. Ну, не, я не бачу, щоб ви прямо зараз от були до цього готові. Ем... Що може вам допомогти, щоб підготуватися до цієї ситуації? Що може побачити, що вас дурять, що вас за носа водять. Побачити, що ви самі цього хотіли, бо вам так було комфортно. Бо, як кажуть психолог, психологи, вторичні вигоди, да? Що це ви цацкалися, бо вам так було класно, бо вам так було вигідно. А насправді, ніфігусічки. Насправді, ви ж хотіли бути хорошим, ви ж хотіли бути добрим, не рвати якісь там зв'язки, без кіпішу, no-no-no, no fight, make love not war, да? А що а, сталося? А сталося не як гадалося. Ви крутили, маніпулювали однією попою на двох стільцях, так от і з вами, знаєте, вийшло.
Якщо хочете рівного обміну з людьми, то будьте готові чесно, відкрито вести діалог, то будьте готові і віддавати чесність, да? Не підлещуватися, не підмащуватися, не робити оці, знаєте, сальто і оці канделябри перед кимось, щоб тільки не було війни. Треба тоді чесно, на порозі одразу виставляти свої кордони, говорити відкрито, тоді ви цю чесність і будете отримувати. Тобто перестаньте самі себе плутати у ситуації, зрозуміти, чого ви хочете, якими методами ви дієте, і тоді вирушайте. У чесність, у відкритість. Робіть так, як хочете, щоб робили з вами. Ну, ці, цю ж приказку ми знаємо з самого дитинства, да? Тому так, в принципі, і дійте. Дякую.